Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, новий день та нові події, які заслуговують на вашу увагу. Підтримайте україномовний контент, поставте лайк цьому відео, підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих новин. Дякую. Отже, погодьте, що події останніх днів та тижнів, навіть якщо поки що не закріпили остаточні зміни у світовому порядку, то принаймні продемонстрували їх у всій красі. Одна з найгучніших новин – це результати, наприклад, візиту президента Франції Макрона до Сполучених Штатів. Що важливо, що Макрон не став суперечити планам Дональда Трампа щодо України. І більш того, він прямо заявив, що перемир'я може бути узгоджене в найближчі тижні, ви пам'ятаєте. І це вже цікавий, погодьтесь, сигнал, який збігається з позицією Трампа. Крім того, французький президент несподівано підтримав ідею введення європейських миротворчих сил, якщо це буде потрібно. Звичайно, це потрібно зараз для України, але не все так просто. Макрон виступив проти, наприклад, конфіскації російських активів, заморожених в Європі, а це, нагадаю, понад 200 мільярдів євро. В той час, як країни Балтії, Польща та Чехія вимагають відібрати ці гроші. До речі, Франція, Німеччина, навіть Іспанія і Урсула фон дер Ляйн проти цього. Чому, друзі, як ви вважаєте? Чи це прагматизм, чи страх перед Росією? Напишіть в коментарях. Ще, до речі, один цікавий момент, який відбувся на зустрічі Трампа та Макрона, коли Трамп особисто провів Макрона після перемовин, хоча раніше ігнорував його, а під час прес-конференції, якщо ви пам'ятаєте, відбулося щось дивне. Макрон поклав руку на коліно Трампа, але коли Трамп зробив те ж саме, французький президент чемно прибрав його руку. Що це було, політична гра чи якийсь символічний жест? До речі, ще одним гучним меседжем Макрона було те, що він запропонував, ви пам'ятаєте, створити європейський ядерний щит на основі французької зброї, якщо Сполучені Штати вийдуть з НАТО. Париж навіть готовий розмістити ядерні бомбардувальники в Німеччині. До речі, Фрідріх Мерц, ймовірний майбутній канцлер Німеччини, вже заявив, що Європі потрібно зараз терміново переглянути оборонну політику. Чи це кінець повної залежності від Сполучених Штатів? Побачимо. До речі, в Німеччині зараз, наприклад, розміщено близько 20 американських ядерних боєголовок, але тепер в Берліні готуються до можливих змін. До речі, в Німеччині зараз говорять про крах взагалі німецької економіки, в той час як політики говорять про безпеку. Економіка Німеччини тріщить по швах, і відомий німецький виробник навіть алкогольних напоїв став банкротом. Колись люди могли собі дозволити дорогий напій, а тепер це розкіш. Експерти вказують на кілька причин: це війна в Україні, падіння попиту з Китаю та невдала внутрішня політика в Німеччині. Однак консерватори, які перемогли на виборах на чолі з Мерцем, Вони обіцяють стимулювати економіку зараз Німеччини, бізнес і інвестори покладають на нього великі надії. Чи стане він тим лідером, який поверне Німеччині стабільність, ми з вами побачимо. Цікаві події зараз розгортаються також в Англії між Джонсоном та Трампом. Є такий несподіваний альянс, наприклад, Борис Джонсон знову в грі, і він повністю підтримав, до речі, Трампа, його угоду з Україною щодо корисних копалин. Але, друзі, найцікавіше, що Джонсон раптово заявив, що ленд-ліз 1941 року був грабіжницьким і що Сполучені Штати тоді непогано нажились. Чому він не казав, до речі, цього раніше, коли при владі були демократи? Як ви вважаєте, вашу думку напишіть в коментарях під цим відео. Тим часом прем'єр Британії обіцяє найбільше збільшення військового бюджету з часів холодної війни до 2,5% ВВП, але цього замало, так вважають в Чехії та Естонії, де готуються, до речі, підняти витрати на оборону до 3% і навіть 4%. Отже, візит Макрона, вважаю, до Сполучених Штатів може стати історичною подією. Європа дедалі більше дистанціюється від Америки. Німеччина зараз готується також до певних змін. Джонсон, ми бачимо, несподівано став союзником Трампа. Світ стоїть на порозі нових викликів і скоро все може змінитись. Що ви думаєте про це? Чи стане Європа незалежною від Сполучених Штатів? Пишіть в коментарях. Давайте поговоримо про таємні переговори та неоднозначні гарантії, що приховує угода між Сполученими Штатами та Україною, до речі, яка відбудеться сьогодні. Переговори між Україною та адміністрацією Дональда Трампа, нагадаю, отримують нові, ще більш суперечливі деталі. До речі, як повідомив неназваний український чиновник, американські представники спершу виключили будь-які згадки про гарантії безпеки для України, заявивши, що це виходить за рамки переговорів щодо прав на корисні копалини. Лише на пізніх етапах, ви знаєте, цю фразу внесли в текст угоди, але що вона реально означає, друзі? За інформацією, наприклад, The New York Times, у версії документа від 24 лютого зазначено, що Сполучені Штати підтримують зусилля України щодо отримання гарантій безпеки, необхідних для встановлення тривалого миру. Аналогічне формулювання навела й «Економічна правда», опублікувавши повний текст цієї угоди. Однак, як зазначає New York Times, фраза доволі розпливчаста і не дає чіткого розуміння, які саме зобов'язання готові взяти на себе Сполучені Штати. Чи буде це військова допомога, чи якийсь дипломатичний тиск, чи, можливо, виключно економічний механізм. Ще, до речі, один важливий нюанс: у проєкті угоди згадується, що Сполучені Штати здійснюватимуть кроки для захисту взаємних інвестицій. Тобто, на думку американського видання, це може означати, що Вашингтон забезпечить охорону українських родовищ, корисних копалин, зокрема тих, що розташовані неподалік від лінії фронту. Що це, друзі, означає для України?
Вважаю, що формулювання угоди залишає більше питань, ніж відповідей. Чи отримає Україна реальні гарантії безпеки, побачимо. Чи це лише дипломатична завуальованість якась, яка згодом може бути там інтерпретована у будь-який зручний для Сполучених Штатів спосіб. Або ж головний фокус документа не безпека України, мабуть, а економічний інтерес Вашингтону, особливо щодо стратегічно важливих ресурсів. Отже, попереду, погодьтесь, ще багато інтриги, адже фінальна версія угоди поки що не оприлюднена. Ми її дізнаємось сьогодні. Тож, чи справді ця угода прорив для України, чи, можливо, лише крок до посилення контролю Сполучених Штатів над українськими ресурсами? Питання залишається відкритим. Вашу думку щодо цих новин висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих новин. До зустрічі!